Сьогодні тимчасово переміщуються не лише люди, а й цілі підприємства. Релокація бізнесу під час повномасштабної війни – це не тільки про захист підприємств від руйнації, це про робочі місця, про можливість для людей забезпечувати свої сім'ї, про наповнення бюджету.
Найпопулярнішими для релокації в межах України залишаються Закарпатська, Львівська та Чернівецька області. А наш наступний сюжет про херсонців, які перенесли свій невеличкий родинний проект до столиці.
А ми коли відкрились, то дуже багато киян приходили нас підтримати.
Незалежність у столиці. Підприємці Микита та Тетяна відкрили кав'ярню у Києві.
Це для нас така е, символічна назва. Коли втрачаєш незалежність, ти розумієш її символіку, в принципі, це для нас особливе слово.
Молодята – вимушені переселенці з Херсона. Там вони мали чотири кав'ярні і планували і надалі розвиватися в цьому напрямку, але почалася повномасштабна війна. В той час, коли всі виїжджали з міста, Микита та Тетяна вирішили залишитися.
Ми розуміємо, що у нас є кав'ярні, це, це все наше, все, що у нас є. Ми так довго їх будували, так довго до них йшли, і просто взяти і все покинути ми не можемо. Були сирени, були літаки, були вибухи, але ми все одно вирішили залишитись.
Під час російських обстрілів ворожий снаряд потрапив в одну з кав'ярень та вщент її зруйнував. Микита та Тетяна три тижні ховалися від російських ракет в укритті. Згодом вирішили відновити роботу.
Коли вже було окуповане місто, не було завозів продуктів, не було поставки молока, не було пастеризованого молока. Тобто ми знаходили, у нас була одна жіночка, яка привозила домашнє молоко, і ми в неї брали, скуплялися кожного дня і готували на домашньому молоці каву. Було дуже страшно працювати через те, що ти не можеш висловлювати свою думку. Інколи вони приходили і питали, типу, а що там по Україні, що там по новинам.
Микита та Тетяна в окупації прожили два місяці. Коли пішли чутки щодо проведення так званого референдуму, вони вирішили виїхати з міста.
І якщо референдум проведуть, то почнуть мобілізувати чоловіків, але на стороні Росії. І, типу, ну, воювати на стороні їх. І ми цього не хотіли. У нас відібрають, відбирають свободу, нашу, нашу свободу пересування. Ти не розумієш, як це відбувається. І ми не хотіли в це вірити, що це взагалі відбулося.
Молодята вирвалися з Херсона напередодні Великодня. Вони подолали шістдесят два російські блокпости, їхали три доби.
Там були такі великі черги, великі колони, а там просто російські солдати сиділи в кущах і не пускали людей. І кажуть, якщо ти поїдеш, я тебе постріляю. Одну ніч в полі ночували, одну ніч нас прихистили люди з села, і ми в них переночували. Була важка дорога, черга не закінчувалась, дуже великі перевірки були.
Через кожні півкілометра стояли російські блокпости, зупиняли машини, відкривали багажники та перевіряли документи. На блокпостах зустрічали різних людей, зокрема й колаборантів, згадує Микита. Чоловік розповідає, що їх тоді врятував хліб.
То у нас було дві буханки хліба, ми на чотири ламали, щоб відкупитись від окупантів, бо вони голодні сиділи. За пів буханки хліба вони навіть тебе не перевіряли, просто їжджай далі все. Ті всі історії, що вони там в амуніції Другої світової війни, оці каски, там вінтовка Мосіна, це все правда. От шістдесят два блокпости, десь сорок вони от в такій амуніції були. Хто як бомжі, то Д Н Р, Л Н Р. Потім більш-менш там буряти, і самі заряжені то були росіяни та кадирівці.
Спершу Микита та Тетяна планували відкрити кав'ярню в Одесі, але потім вирішили спробувати в столиці. За місяць облаштувалися і за кілька тижнів знайшли приміщення для кав'ярні.
Пів Києва пішки обійшли, шукали приміщення, звертались там до ріелторів, дивились повідомлення, обяви. І ось так за два, за скільки? За три тижні ми знайшли приміщення, за двадцять днів самі тут зробили ремонт і відкрились. Стояти на місці – це не про нас, і тому у нас на майбутнє це рухатись, рухатись, рухатись. Як кажуть, рух то життя, то так і ми.
Небайдужі люди допомогли зібрати гроші на генератор, щоб кав'ярня працювала під час вимкнення електроенергії. Тут, у Незалежності, також є вітрина з кавою. Можна не лише спробувати ароматний напій, а й купити зерна різних сортів від українських виробників і смакувати вдома.